What? Fireflies?
Get down!
Oh! Who the fuck are these guys? Stay the fuck back! Joel, put your arm around me. Come on. I think we're safe. Joel? Joel? Shit. Joel, here. Oh, get up, get up, get up. You gotta tell me what to do. Come on. You gotta get up. Joel? Yeah! Riley?
Ow. I landed on my hip.
What the hell? I thought I was bitten.
I know. It was kind of awesome. You're not gonna kill me, are you?
I haven't seen you, and I don't even know how long.
forty-five days. Well, forty-six, technically. Wanna know what I've been up to?
All this time, I thought you were dead.
Yeah. Here. Look.
No way.
Still no roommate? I had to sleep under Liz for three years, and you know how bad that girl smelled.
You're a firefly.
You still have it up. What? What are you doing?
I'm making sure I don't get caught with a firefly in my room.
Relax. There are no soldiers on the entire floor.
Here, congrats.
Hey, are we cool?
Are we cool? I disappeared and you're mad.
Yeah.
And I owe you an explanation. Let's get out of here and I'll tell you all about it.
It's almost morning, and I have military drills. You know, where we learn how to kill fireflies.
Put some pants on and let's go.
I'm so dumb.
Oh, come on. When have we ever gotten into trouble?
Shit. Come on, give me something. Fuck! Oh, here we go. Okay, I'm gonna put you on your side. Jesus. Okay. That should buy us some time. I'll find something to stitch you up, okay? Callus, keep an eye on him. I'll be back in a flash. Promise.
Вітаю, друзі! Ми з вами проходимо доповнення The Last of Us Залишені позаду. І тут ми граємо за Ельку.
Totally got this.
Так.
All right, now where the fuck do I go?
Отже. Куди тобі пердолити, Елька? <laughs> Ну, от я не знаю. А у нас є зброя? Є, але патронів ноль. Взагалі, всього по нулю. Добре, я так розумію, нам потрібно зараз знайти з вами якісь е, ну, медикаменти, якісь інструменти, які допоможуть нам а, якось Джоела заштопати і тому подібне. Отже, е, зброї у нас немає. Якщо зараз будуть якісь небезпеки, це буде дуже погано, тому що е, битися нам е, немає чим. І, бляха, це трошки стрьомнувато. Стрьомнувато. Так, Елька, е, тут у нас нічого, значить нам залишається пердолити, як ти кажеш, тільки на наступний поверх. <clears throat> Поїхали. Ми в якомусь торговому центрі.
Так. Що у нас тут? Йо, ніхрена тут. А, тут... Добре, я не буду дуже сильно тут бігати. Оце от все. Нам потрібно рухатись вперед. Ой, ёб твою мать, та ну вас нахрен. Не люблю я це, не люблю. Так. Що там? Хто там? А ми взагалі маємо слух? Маємо. Бомба. Люкс. Хто там? О, якщо тут є цегли, значить, ну це все понятно.
Weston's Pharmacy. That sounds promising.
Аптека. Угу. Значить, нам треба в аптеку. Опа. Бляха-муха, тут десь були а, тріскунчики. Блядь. Стрьомнувато. Ні-ні, я без фонаря. Ну ладно, добре, хай буде. Що тут? Пігулочки. Порожні, напевно.
What the hell? Did you just swallow the pills and leave the bottle? <sighs> God.
Так.
Come on. Of course.
Ілюх, не шуми.
Everything's picked clean.
Ну, а як? В постапокаліпсисі медикаменти на вагу золота, реально. Що тут?
Anything? <sighs> Anything?
Та нема нічого, але не шуми, Елюх. Не шуми. Стільки галасу здіймаєш. Йобаний рот. О! О, а слухайте, ми можемо крафтити? О! Ну, це вже хоч щось. О. Так. Опа, записочка. Будь ласка, прочитайте.
Pharmacist.
Фармацевт збожеволів напав на мене. Я йому смачно так зарядив, він без свідомості.
Maybe he's got something on him.
Я зачинив його у крамниці «Американська принцеса», що стоїть поблизу. Будь ласка, допоможіть йому. Комбінація тридцять п'ять, тридцять, тридцять один. тридцять п'ять, тридцять, тридцять один. Запам'ятали, бігом. Так. <clears throat> Музичка така <laughs> не дуже спокійна, скажімо так.
Oh, come on.
Добре, ключі у фармацевта, скоріш за все.
First aid kit. How the fuck do I get inside?
Ключики забрати у фармацевта. тридцять п'ять, тридцять, тридцять один? Правильно? тридцять п'ять, тридцять, тридцять один. Бомба. Все, погнав звідси.
Так.
thirty-five right, three left, thirty-one right.
Окей. Все, а тепер тихенько.
That worked.
Не шуми, будь ласка. Бляха, що ж тут такі всі ці ролети шумні. О, добре, добре, що ти зробила не до кінця. О, спори.
Shit, spores.
А тобі похуй, Ілюх, тобі ж поїбать.
<sighs> If you're gonna jump out at me, go ahead and fucking do it.
Так, що у нас тут? Ей. Ми, напевно, не будемо крафтити аптеки. Незрозуміло, що нам тут е, понадобиться, е, знадобиться спочатку. Я думаю, що моліки теж можуть багато в чому допомогти. Йопересете, мама. Скільки ж тут гімна. А що по фармацевту? Де фармацевт? Йолки, як все тріщить, це піздець.
God, yuck.
Тільки не кусайся, будь ласка.
Oh, man. Don't come to life, don't come to life. <sighs> Nothing. <sighs> Where is it? Ah, key.
Ну все, Льох, будь ласка, ну, ну вали звідси.
Oh, fuck!
Ага.
God damn it.
Ага, ага. Тож так кажу?
All right.
Так, йо.
Key. Pharmacy. Let's do it.
Фідографії якісь. Хм, отже, рухаємось далі. Ми знайшли ключ фармацевта, і тепер наша дорога лежить до аптеки, як я розумію.
Oh, shit.
Ой, іди нахер. Ти один? Один. Елька, а в тебе є ножик, ти могла б його жахнути. Угу. Пішов. Іди, іди. Ти перевір. Нам розкажеш потім, що там. Елька, заховайте той. Тебе наїбали. Ха-ха-ха. Добре, все. Йдемо в аптеку. Ну все, можна йти нормально. Та не обіжайся ти, ну, ну подумаєш, трошки тебе пранканули. Ну нічого страшного. Так, тут у нас є ключик, зараз ми з вами дістанемо аптечку.
Oh, yes.
Угу.
No.
Ясно. Що робити, Елька? А тихо, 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 ти не шуми, не шуми.
Oh. A military helicopter. That's gotta have something.
Думаєш? Ну давай.
Hang in there, Joel.
Почекай, почекай, Ілюх. Я би дверки за собою закрила, а? Так, тут у нас що? Так. Угу. Ясно. Добре. Вирубаємо світло. Йо. Капець тут. Простір. У-у-у, нормально. Так, тепер. Ми нікуди не спішимо, тому що ворогів, я щось підозрюю, тут буде нереально до хрена. Наша задача вивчити, що тут, як тут, де тут, коли тут, куди тут, для чого тут. Так, отже. М-м- ну, хоч якісь припаси, там ще щось. Ні? Жахливо. Просто жахливо. Лабіринти, блін. Так. Це у нас якась перукарня. Ой, салон е, манікюру. Манікюрний салон. Nail Station. Опа. Це у нас що, записочка якась? Старший ворент-офіцер Ларі Колфілд сьогодні згідно, о, сьогодні гідно зустрів свою смерть. Ми летіли до карантинної зони, коли пацієнту стало зле. Певно, надихав, надихався спор, бо місця укусу ніхто, місця укусу ніхто з нас не знайшов. Пацієнт вирвався і накинувся на нашого пілота, ворент-офіцера Шона Брендона. Навіть коли гелікоптер вийшов з-під контролю, офіцер Колфілд боровся із зараженим пацієнтом, рятуючи наше життя. Ми розбилися в Колорадо, у сільському торговому центрі. А, ми зараз в Колорадо, в сільському... Ага. Вижили тільки рядовий Еліс, офіцер Колфілд і я. Під час бою із зараженим офіцера Колдвера, Колдвела було вкушено за шию. Він негайно показав нам укус і прийняв свою долю. Я виконала протокол дій при зараженні ще до перевтілення офіцера Колдвела. Нехай його душа спочине в мирі. Капітан Ріган Френсіс, четвертий дивізіон піхоти, К три Денвера. Угу. Угу. Тут у нас що? Немає ніфіга, походу. А, є якийсь бинтик.
No sutures. Well, at least I can use this.
Є бинт. Добре, дуже добре. Так, тут у нас що? Ти хочеш, щоб я зараз аптеку створював? Та ну... Ні, я не буду юзати. Ні-ні-ні-ні-ні. Так.
Так, почекай, Еллі, почекай. Ми там з тобою декілька тупиків е, пропустили, тому я думаю, треба вернутися. Можливо, там ще щось є. Поживне. От, що тут? О, будь ласка. Раз. Два. О. От ніколи не вгадаєш, куди треба йти по сюжету, а куди треба. Та ну, серйозно, завалило? Бляха. А там по-любому щось було. Чи ні? А, ні. Походу, ні. Окей. Добре, йдемо далі. Що у нас по крафту? Вибухівочку, до речі, можна було би скрафтити, але поки що почекаємо. У нас нема поки що і всіх деталей, але якщо знайдемо, то спішити, в принципі, не будемо. Так, рухаємось далі. Тут є у нас якась шухлядка, щось? Ні, нема. Добре. Бляха, тут такий величезний зал. Та ну вас нафіг. Ах. Я чую якісь звуки. Ой-ой-ой, ви хочете сказати, що тут зараз буде бойня?
Here we go.
Та ну ні, будь ласка.
Hurry! Up here! Oh, man. That was close, huh?
Угу.
You're kind of fast there. I'm impressed.
Ну слухай, Райлі.
Thanks.
Well, come on. Up we go.
So, how did you find them?
The Fireflies?
Yeah.
<laughs> Remember that firefly you bit and stole his gun?
Yeah, I remember him.
That's Trevor. I saw him walking down the street, so I tailed his ass. I follow him into this alley, and all these fireflies ambush me. They took me right to their hideout, to Marlene.
Were you scared?
Terrified. I thought this time she would actually shoot me. But instead, she just says, "What took you so long?"
Так, чекай, Райлі. Чекай. Що нема?
She was expecting me.
And she just made you a firefly?
Something like that. That whole almost killing me thing was a test. She wanted to know I was committed.
Oh.
Come on. We're making good time.
<sighs>
Who do you hang out with these days?
I don't know. No one really.
What about Tino and the rest of the guys? How are they doing?
Riley, those are your friends.
But you talk to them.
Yeah, I guess.
Опа.
Have you found the light yet?
Oh, har har.
Oh, I'm sorry. I didn't mean to offend your people. So what? You buy into this whole thing now?
All I know is that I'm not a soldier.
Так, а тут у нас що?
thirty days, my ass. People are getting infected all the time.
Ніфіга.
They just do a good job of hiding it.
You've run into more infected?
As part of my initiation, they actually made me kill this. You know, let's talk about something else.
Right. Oh shit, hi! Well,
Патруль.
Man, sorry. I'm a bit jumpy lately. Careful, it's wet.
hey, so maybe I should join the Fireflies.
Ellie, that was the first thing I asked Marlene. She wants you safe at that stupid school. I'm not even supposed to come see you.
Why does she care?
She's worried I'll get you into trouble.
Whatever. I can get into trouble just fine on my own.
Ah. Ah. Hey, remember the first time I brought you here?
Угу.
What are we doing here, Riley?
I have a surprise for you.
What?
Та ти що?
Is it a dinosaur?
Maybe.
I'll be your friend again if it's a dinosaur.
You'll just have to wait and see.
Ну, давай, подруга, давай. У.
You know, I got them back.
Our water guns? Bullshit. You telling me Corporal Dickhead gave them back to you?
Of course not. I had to sneak into his office. Riley, I had them in my hands.
<laughs> But your ass got caught.
But my ass got caught.
Ми з вами знову ж таки в якомусь
Can't believe Winston's gone.
You heard?
а, торговому центрі.
Yeah. Do you know how it happened?
They said he just fell off his horse. Heart attack or something.
Man. Well, how many people get to die of natural causes in this world?
None that I know of.
Exactly. So, let's see what he left us.
Really?
What? Is this Winston? <laughs> Man, guy used to be handsome.
Bingo. Want some?
А, ну,
Sure.
мені здається, по лору це потрібно зробити.
Watch out, that's not beer.
Please. Oh! <coughs> Oh my god.
Ага.
<coughs> Oh, here. It's disgusting.
<laughs> Told you. Cheers, Winston. Ooh, <laughs> that's strong.
Нічого, тут така хатка.
Come on.
Ух ти. Сідло.
What happened to Princess?
I assumed after Winston died, they took her. Poor horse. She's probably out there terrified.
Man.
Лопата. Для чого це тут, я не розумію. Занурюємось у а, атмосферу, друзі. Що там?
Ellie, help me lift this.
Ми проліземо туди? Ну, давай.
I hate crawling through here. Oh, it always feels like we're gonna get crushed.
It's fine. I'll go first.
Ага.
You know what?
Подуріли чи що?
<laughs> How about we find another way?
Я теж так думаю. Ну, пішли, пішли, Райлі. Бігом.
Hey, Riley. You know what? I'll get you up and over. See if you can unlock it from the inside.
Good call.
Відчиняй.
Well, you see anything? Riley?
О. Та ти що? Йолки-палки.
You dick!
Ти що?
That's two times today!
<laughs> How the hell did we never find this place? Come on, I got the perfect mask for you.
Ну, давай.
Riley.
Perfect. Check it out.
What is that, like a wolf man or something?
Put it on.
So stupid.
<laughs> Yeah, badass. Now roar.
А, давайте ще зараз закричимо, та? Рар.
Roar. Ellie, really? Fucking roar.
Ну, давай. Ого, ніхрена тут треба кльоцати.
There she is!
Йоли-пали.
Now let's see what else this place has.
Так, давайте подивимось, що у нас тут є.
Look at all this stuff.
Опа.
Ask Skelesphere a question and shake for your fortune.
Йорик.
Okay. Are we gonna die today? Nothing. Huh.
You gotta turn it over, genius.
Oh. Seems dreadfully unlikely. Ah, whew, what a relief.
Давай ще.
Will I drive a car again? I feel it in my bones.
Угу.
All right. <laughs>
Далі.
Are we ever leaving this stupid quarantine zone? The answer is in limbo. So there's a chance. Am I ever gonna get to play a video game?
Ну, це, я думаю, та. Якщо не зараз, то Джоелом точно.
Chances are dismal. Fuck you, skull. Am I ever getting boobs or what?
<laughs> Ну, слухай.
The spirits are quiet. Ugh, of course they are.
Що ти ще спитаєш цікавого?
Will we ever get our water guns back?
О, ну це найбільше вас хвилює, я так розумію.
The spirit nods yes. Ah, you hear that? Says we're getting our water guns back.
Let them go, Ellie. Let them go.
Will Riley ever stop sucking at poker?
I can hear you, you know.
The signs aren't clear. Up! There's still hope for you.
No, I've given up on that. You can have poker.
І.
Are you a butt face? I am dead certain it is true. Well, that settles it then.
Добре, значить, черепушку ми доконали. Так, що у нас тут є? У,
Oh, Triple Phoenix.
півник.
What do you think?
<laughs> Adorable.
Why, thank you, kind pigeon.
Що у нас тут ще є? Так, почекай, ми не йдемо далі. Тут ще, напевно, якісь масочки є. Оп, вау.
Йо.
Ha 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 ha! The ruby slippers! What have you done with them? Oh my, Toto, what will we do? <laughs> Oh man.
Що у нас ще тут? Опа.
People bought this stuff? <laughs> I don't get it.
Йо. Дурна чи що?
Wow. That was stupid. <laughs>
А, їх можна... А, їх можна поміняти все-таки?
Ellie, there's some friends of yours over here.
Так. Де? А, відьми? А.
Those masks are even cooler.
Угу. Угу.
What?
Добре, друзі, ми з вами продовжимо наші... Е... Ралі, не мішай. Ми продовжимо з вами наші пригоди із Ілюхою, і з Ралі в наступних серіях.
I am Count Dracula.
І всім до зустрічі у наступній серії. Всім па-па.